Ви знаєте, інколи головне першим напасти. Це ось як анекдот старий є. Не смішний, але повчальний. В е, психіатричній лікарні хто перший надягнув халат, той і лікар. От е, е, вчора один із наших чиновників зробив допис е, про те, що е, Російська Федерація нібито розгортає кампанію з дискредитації нашого керівництва. А, тобто, я так розумію, незадоволених в країні керівництвом, чиновниками, суддями, які лізуть в Конституційний суд і не знають, коли Конституція України прийнята, людьми, які лізуть в судді, але не можуть пояснити, звідки в них квартира, і спирають це на маму-пенсіонерку, яка купила в Києві квартиру, вийшовши в Стрию на пенсію, її виплати були. Тобто людей в Україні незадоволених владою не може бути апріорі. Так? Всі, хто незадоволені, це прокремлівські, проросійські, це пропагандисти, це рука Кремля і так далі. Це дуже гарна схема. Ви знаєте, дуже гарна схема. Правда, вона, ця схема працювала в часи Радянського Союзу, там в двадцятих, тридцятих роках. Вже навіть в п'ятдесятих і тим паче в шістдесятих вона не застосовувалась. Не можна було просто так впарити людям. Якщо ти незадоволений, то ти обов'язково, знаєте, там, глаз імперіаліста. Ну, це такий махровий вже совок, що мені навіть тяжко коментувати. А, проблема ж в тому, що отакі тези, вони ще більше обурюють людей, які і так, тих, які і так незадоволені. Це ще більше викликає у людей бажання е, критикувати, звинувачувати, ну і так далі. Для чого це роблять ці люди? Це від великого розуму чи від е, отакої тоталітарної всередині себе натури? Чому це відбувається? Чому ці люди керують країною, але не розуміють, що люди, люди навколо – це розумні, виховані, чемні громадяни, які просто вимагають, щоб чиновники не крали, щоб чиновники не ставали безкінечно багатими під час війни, щоб а, судді не були людьми, які абсолютно некомпетентні а, і наживаються на своїй посаді, на мою точку зору, багато з них. Хіба це ненормальна вимога громадянського суспільства? А для чого тоді взагалі люди, народ, громадянське суспільство? Для чого? Якщо людям миттєво закривають рота, причому так, знаєте, гарненько, завчасно, накидають вудочку. Ти не згоден? Ну так ти ха, прокремлівський. Ви прокремлівський? Хто не